Друзі, доброго дня! І так, чи зміниться розмір пенсії з 1 серпня і хто отримає більше пенсії? Уже в серпні частина українських пенсіонерів може розраховувати на підвищення пенсійних виплат. Передбачено одразу кілька підвищень від держави та від ООН. По-перше, доплати пенсіонерам за віком. Відповідно до законодавства, пенсіонерам, чиї пенсії не перевищують 10 340 гривень, передбачено надбавка до пенсії для трьох категорій пенсіонерів. Перша категорії, вікові категорії від 70 до 74 років доплата 300 гривень, від 75 до 79 років доплата 456 гривень і старше 80 років доплата становить 570 гривень. По-друге, доплати будуть до пенсії до Дня Незалежності. І так, ветерани війни, жертви нацистських переслідувань та громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, мають право на разову допомогу до Дня Незалежності України. Гроші нарахують автоматично разом із серпневою пенсією, а саме будуть такі нарахування: 3100 гривень особам з інвалідністю першої групи, 2900 гривень особам з інвалідністю другої групи, 2790 гривень особам з інвалідністю третьої групи, 1000 гривень учасникам бойових дій, 3100 гривень особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 650 гривень членам сімей загиблих, 450 гривень учасникам війни, колишніх в'язням концентраційних таборів та деяким іншим категоріям осіб. Третя виплата – це доплати пенсіонерам від Організації Об'єднаних Націй, від ООН. Дана виплата пенсіонерам, які проживають у зоні активних чи можливих бойових дій і мають пенсію до 3250 гривень, у серпні нарахують допомогу від ООН. Вона становитиме різницю між 3250 гривень та розміром пенсії, яку отримує пенсіонер. Наприкінці цього відео прошу вас підписатися на канал Банківський клуб, поставити лайк, та якщо у вас виникають якісь питання, задавайте їх в коментарях нижче. Будемо намагатися якомога швидше відповідати. Всього найкращого.